Ну що, ми вирішили для вас, лише для вас, хлопці, дівчатка, зробити такий оффроад. Їдемо по ґрунтовочці, 9 кілометрів потрібно проїхати по такій от дорозі на водоспади. Що не зробиш ради вас, підписники. Ви хотіли екшену, всі діла. От буде вам екшен. А потім звідсіля виїхати. Ну це в мене джип, а на всяких ланосах сюди і не суйтесь. Ну що, далі не будемо спускатись, бо трава, я так тільки що почав. Хорошо, що не поїхав туди донизу, то я б тут то там би і лишився. Бо трава мокра, дуже слизька. Йдемо пішки до водоспаду.
Спуститися. Там будуть такі здоровенні верби старі. І тако трошки вниз треба спуститися.
Є вказівник навіть на водоспад. Водоспад. І сходинки навіть є. Ага, оце туди, мені здається. Треба йти. Десь він там падає. Ага. Ось. Десь туди донизу. Ну, жіночка, що нам показувала дорогу, казала, що такий в цьому році потічок маленький і не дуже водоспадик. Так що зараз подивимось. Ух, тут і спуски. Так. Ой-ой-ой! Ой, ой. Треба бути обережним. У мене слизька. Хоча сандалі. Ой-ой, красиво. Ай, жаба. <laughs> По-другому.
Вода дуже прохолодна, але дуже, дуже, дуже чиста. Дивіться, яка взагалі прозора. Кристально чиста водичка. Однозначно це місце я рекомендую заїхати. Спочатку, знаєте, коли почав сюди спускатися, буксувати тут, то думаю, блін, приперлися, зараз там нічого не буде цікавого. А в принципі непогано. При тому, що жіночка сказала, що слабий потічок, і це ще не все. Тобто набагато буває красивіше і сильніше водоспад. Ну, дивлячись з цього всього, що тут є, як воно повимивало, тут велика вода буває. От, і тому ми радимо вам відвідати цей водоспад. Але тут ще є декілька красивих водоспадів. Ми поїхали далі.